Масована атака 29 грудня. Якою була ціль Кремля?
Ну, це перша ціль, це була все ж таки потужність. Розраховували на ефект неочікуваності, розраховували на неможливість все ж таки нашого ПВО захистити нас від цієї атаки. Так, що було ціллю, саме мета, яка була? Так, карта минулого, карта повтору, карта зробити, як було, карта спричинити якомога більше смерті, щоб якомога більше людей втратили те, що вони втратили. Тож, я б сказала, що тут основною метою було все ж таки дістатися саме тих цілей, які були позначені ще на початку вторгнення самого. Тому що, от як мені показували, знаєте, що вони ніби в один об'єкт відправляють багато, ну, велику кількість різної зброї, різних ракет, різних нищівних штукенцій, тому що дійсно досягти минулих цілей. От така була основна атака, основна мета цієї атаки. Навіщо? Аби спричинити якомога більше смертей і отримати гарний настрій. Тобто, знаєте, таке відчуття, ніби вони відправили цю всю кількість, аби показати на Росії свою потужність, свою міцність. Навіщо воно їм потрібно, навіщо їм демонстрація? Тут дійсно карта демонстрації, карта, яка вказує на те, що неважливо, потрапимо, ну, там, вцілимо ми чи не вцілимо, але те, що ми спричинимо, ми зможемо пред'явити, ніби, знаєте, ніби як козир якийсь вони хотіли отримати. І що далі буде? Чи задоволені вони, незадоволені вони тим, як все сталося, навпаки, вони чомусь сумують через свої втрати, я маю на увазі тих, хто відправив. Ні, тут 100%, тут потрібна картинка, тут потрібно щось пред'явити, тут потрібно щось заявити. Давайте так, якщо цинічно це описати, то вони хочуть подарунків для своїх орків, для тих, хто проживає на Росії, вони ніби такий подарунок їм зробили. Ось така була мета.
Чи будуть найближчим часом повторні за потужністю обстріли?
Наміри такі є, наміри такі дійсно є. І знову мене повертає в минуле. Тобто щось, якийсь повтор, але це буде Воно так і не станеться. Ну, тобто наміри є, і тут, аби це здійснити, потрібен час, тобто на щось ми очікуємо. Ми очікуємо якихось плодів. І це плоди не ті, які повинні приїхати, ну, тобто це не іранські літаки, які везуть їм набої і ракети, а це все ж таки те, що вони виробляють, тому що тут вкладені кошти саме в виробництво. І ніби, знаєте, ніби вони планують виробити таку кількість ракет найближчим часом, аби здійснити, ну тут я б сказала, ще більш масовану атаку, але все ж таки цього не станеться і їм цього не вдасться по декільком причинам, але однією з цих причин буде все ж таки неможливість використати ті набої, тому що, ну, як хтось їх буде нищити, ті набої, які вони зараз виготовляють. Тобто нехай чекають подаруночків.
Чи справді Північна Корея планує війну з США в 2024 році та чи причетна до цього Росія?
Війну з США не планує, ні. Ні, тут навпаки, спроба буде домовитися і спроба буде отримати якусь толерантність навіть буде спроба отримати, тому що Північна Корея, вони якось будуть себе поводити не агресивно, а навпаки, знаєте, як лисички чомусь вони себе будуть так поводити. Добре, і чим це закінчиться? Захист. Немає в намірах війни в США. Тут в більшій зацікавленості Північної Кореї є все ж таки зберегти щось своє, не віддати нікому і домовитись про підтримку, про захист якийсь, про якесь... Ну, вони хочуть захисту, вони хочуть якоїсь співпраці, вони хочуть якоїсь допомоги навіть, я б сказала. Але вони це будуть робити якось по-хитрому, знаєте, як ото така підступна жіночка, якось вони себе так будуть поводити. Тобто вони будуть провокувати, вони будуть будь-яким чином намагатися зманіпулювати, аби привернути до себе увагу і на цій увазі вийти до якихось перемовин та домовленостей. Чи вийде взагалі в них домовитися у Північної Кореї і США? Домовитися не вийде, а вийде відстрочити якісь руйнівні процеси, але свої вони не отримують. Ну, от не отримають вони своє все ж таки.
Чи поновлять обмін військовополоненими в січні?
Чекаємо, ні.
Перемовини, домовленості, ці перемовини чомусь відстроковуються, ну, тобто відкладення процесів постійно. І ми в очікуванні, ми ніби розуміємо, що робити, як робити, коли і з ким, але не маємо можливості це втілити і зупиняємося все ж таки на перемовинах, тобто до процесу, до діла не дійде в січні. Я б сказала, що чи буде повернення взагалі військовополонених в січні? Діти і загиблі невеликими частинами, на якихось таких тихих умовах все ж таки будуть повернуті, але великих процесів я в січні не бачу.
Чи збільшаться виплати військовим в Україні в 2024 році?
Да. Да. Не всім перегляд процесів. Ну, тут не про зміну, знаєте, а тут ніби як покращення умов, і це покращення умов буде стосуватися нових, ну, щось нове буде, ну, тобто якось буде по-новому, тобто чи то буде по-новому буде переглядатися, кому скільки платити, ну, от якось так, але вони збільшаться все ж таки, не самі по собі, бо до цього буде докладено певних зусиль і певних неприємних емоцій, але збільшиться.
Чи справді у Кремля є серйозні плани розпочати повномасштабну війну з НАТО в 2024 році?
Ні, слухайте, ну дві карти ілюзії і дві карти, знаєте, які кажуть про те, що закинули інформацію, поглянемо, що з неї виросте, ну, тобто, як на це відреагують. Ну, тобто, знаєте, це ніби як збирають, аналіз роблять, аудит проводять стосовно, як відреагує, певно, суспільство на цю інформацію, чи буде підтримка, чи не буде підтримка. Ну, це такі проброси, аби прощупати ситуацію, промацати, чи буде взагалі війна Кремля з НАТО. Ну, ні. Ні, не вивезуть вони цієї війни, і всі це розуміємо, тому ні, не буде.
Чому все більше іноземних політиків пропонують Україні відмовитися від окупованих територій?
По-перше, я б не сказала, що багато політиків пропонують Україні відмовитись, бо ми ж розуміємо, що в кожній країні, в будь-якій країні є, ну, принаймні, два погляди на будь-яку ситуацію. Тож, якщо ми спираємося на думку тих, хто нас не підтримує, і питаємо, навіщо вони це пропонують, ну то тут відповідь зрозуміла. А ті, хто дійсно нас підтримує, ті підтримують нас до кінця. Ну, тобто я не бачу того, що на нас там тиснуть і пропонують нам відмовитись від наших земель, від нашої території. Проте тут показано, що брак коштів, брак інформації і неможливість продовжувати. Тобто тут закінчуються ресурси, а вони втомилися фінансово, саме фінансово втомилися від допомоги Україні, і вони просто хочуть припинення. Ну, тобто вони хочуть, щоб все завершилося от сьогодні. Все, от хай так, як є, хай завершиться все. Давайте це припинимо, бо скільки ж ми можемо, ми працюємо тільки на те, аби допомагати Україні, і дуже сильно вже втомилися і не хочемо цього робити. Але ці заяви, якщо їх так можна назвати, бо вони на рівні пліток, вони не мають під собою жодного обґрунтування ані з людського погляду, ані з, не знаю, там, з погляду Всесвіту і з погляду закону взагалі світового. Тож нехай вони пропонують що завгодно. Наша земля повинна залишитись нам.
Навіщо росіяни беруть на військовий облік неповнолітніх юнаків на Луганщині?
Ну, тут контроль. Тут дійсно контроль, тут необхідна кількість. Це ситуація. Ну, по-перше, навіщо вони це роблять? Ну, по-перше, бо можуть. По-друге, бо це така тактика, стратегія притиснення як насилля, ну, психологічного, фізичного, карта контролю, карта деспотизму. Ну, тобто це такий, ну, як агресивний тиск на населення, і я б сказала, на весь світ, тому що таке відчуття, ніби вони їх долучають до кількості от саме в цифрах, знаєте, тобто коли їм потрібно пред'явити якісь цифри, то їм не вистачає тих саме цифр. І, ну, якісь бюрократичні процеси так само тут ну, працюють, скажу я так, що вони планують робити з нашими хлопцями.
До залучення, давайте так, до долучення неповнолітніх чи взагалі молодих хлопців та дівчат не дойде, ну, тому що це дійсно на рівні інформації, це на рівні демонстрації, це на рівні притиснення та створення певної ситуації, в якій люди не можуть пручатися, а відчувають тиск, відчувають контроль. Ну, тобто це стратегія така.